Село Олександрівка Кодимської громади, що на Одещині, це двісті шістдесят п'ять кілометрів від Одеси. Саме тут мешкає художниця з дитячим церебральним паралічем, яка власноруч створює і продає свої картини.
У мене Д Ц П. Мені не трудно ходити, але, але ж я ходжу з коляскою, ходунками. Я училася в інтернаті
А пам'ятаєте, що ви намалювали вперше, вашу першу картину? Що на ній було?
і вдома. Дома я нарисовала вот, вот эти вот волки, которые у меня есть. Вот они, волки. Когда я рисую, у меня от-, отвлекают всякие плохие мысли, всякие плохие эмоции, и, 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 и я успокаиваюсь. Из головы, все из головы. И я, я вот посмотрю, что я ну, ну, что-то хорошее, солнечное. И, и уже у меня впечатляется, что вот надо то нарисовать. Вот. Или я бываю упаду, да, но там не сдержалась и упала. И поднимаю и, и, и с помощью коляски. И видела, а, а там цветочек, да, и, и много-много бабочек. И это у меня метелики по-украински. И, и, и вот это у меня вот и вот впечатля-, впечатляет. И я, и я уже хочу все нарисовать.
А скільки часу зазвичай триває робота над однією картиною?
Ой, дуже много времени. Вот, например, это неделю. Или, или, или две недели.
Що ви відчуваєте в той момент, коли ви свою картину завершуєте і вона вже готова?
Ну, радісные эмоции.
Я була молода, я не розуміла, що це така тяжка хвороба, що я її думала, швидко вилікую, я в Києві довго лежала, потім в Одесі, потім вже аж врач сказав, що це Д Ц П, що це не швидко так вилікується. Ну, головне, сказали, що вона довгожитель, що вона буде весела, яскрава дівчинка для дому. Вона не зможе без вас бути, але одновременно вона буде. Буде жити, робити, вона дуже, дуже любить все допомагати, вона сама все пече багато чого, вона сама робить, якщо мене нема, вона пече рогаліки, то вона все дуже любить це смакоту цю робити і вбирає, як може, от сама старається.
Всем привет, я работаю на бачите, який кусочек какой.
Сльози, дуже багато сліз і горя було, бо така красива вона була на вид, ніхто не вірив, що, що вона буде така тяжко больна, дев'ять років вона була лежача потім уже. Коли прививку зробили перву вісім місяців, і воно стало більше в неї, так ця болезнь стала більша. І тоді вже більше возила по, по больницях, по церквах, по монастирях ми їздили. Що іменно підняло її так на ноги? Ну, масажі, дуже тренування. Вона дуже сама такий боєць, що вона сама буде ходити, вона сама займається собою, гімнастикою. І їй вже стільки років їй не дадуть, що їй тридцять вісім років. Да. Не вірять, буває, бо кажуть, що ви це кажете, така двадцять чи вісімнадцять. Батьки, мої батьки і чоловік, дуже ми тяжко це пережили. Возили, плакали, робили для цього все, все робили, щоб її піднімати, лічити. Вона все-таки піднялась, вона стала на ноги, вона стала сама, вважайте, ходити. І потім, вже коли вона закінчила школу, вона багато стала понімати все, її обслідували, коли психологи, логопеди сказали, що в неї розвиття нормальне, що їй можна вчитися, їй можна щось робити. Дуже тяжко в тому, що дивлюсь на нього, знаєте, всі ці роки, що вона сама, одинока, хотілося б, щоб у неї була пара, хотілося, щоб вона жила другою життю, як молоді, щоб вона це все мала в житті, але вона цього не має. Вона собі з нами тут, з бабами, баби приходять, подружки в неї баби.
Такий був случай, коли вона вже в Одесі закінчила школу, помінявся директор, я приїхала за документами. Ну, от показували вони, що вона дуже гарно рисує і малює. І той директор каже, ви здавати документи, чи ви приїхали а, здавати чи забирати? Я говорю, на жаль, забирати вже. А він, ні, він ще не так каже, дивіться, які в нас діти талановиті, дивіться, які рисунки висять. Я прочитала, я говорю, це моя дівчинка рисувала ці всі роботи, тако йду по коридору, в мене сльози, і так мені це приємно. І як, а він каже, да, я кажу, да. Так. Потім був случай ще, коли вона в Луганську вже випускалась, теж вони робили роботу на защищались там, вони на виставку забирали досочки, шість досочок, п'ять вона нарисувала, п'ять дерев'яних на дерев'яній доски. Ну і я ходжу там, роздивляюся вона ззаді з колясочкою там. Тоді дуже багато глухонімих діток було, так жалко було їх. Теж там вони собі ходять всі. Ну я так подивилась на цю роботу і говорю, боже, як, як красиво, як красиво. Вона говорить, мама, прочитай внизу, чия це робота. І я читаю, хлопці, і розумію, що це моя Світочка таку красоту зробила. Виросла вона в селі, дідушка, батько мій, то трактор мав, мав коней. І вона з дитинства з ним їздила, він її брав, хоч і інвалід, хоч маленька, в трактор з собою на лошадку, і так вона виросла, і так в неї це все запоминалося в головці, це, і вона потім це все рисувала, бо коли перший клас, другий був, то вчителька казала, що діти рисують там щось таке, <laughs> трактор рисує, гусей, качок, кроликів, бо це те, що було в нас вдома. І вона собі то, що запоминала. Якби не війна. Війна зламала повністю, болію дуже, а так дуже жалко, що сина нема. Це, це саме велике горе і біда. Стараюся теж бути її підтримкою, вона мені, в мене ще мати за мною живе теж. І так стараємося, щоб було добре, бо, але так дуже больно і тяжко, і так хочеться, щоб ця війна закінчилась. Радість буває, і боль, і я дуже щаслива, що вона така, що вона не просто, знаєте, сидить без, без нічого, без інтересу, а все-таки рада, що я її таке повезла в той Луганськ, що вона вивчилась, вона там була студентка. Їх вже по два чоловіка була в кімнаті з дівчинкою, в них вже був котик. Котик чи попугайчик у вас потім вже був. Вони вже такі дами, вони вже собі ходили в город, у них вже з'явилися хлопці, і був у неї хлопець. Непоганий хлопець, ну на коляски повністю сидячий, він не міг ходити.
Да-да-да, да-да-да. Ну, поганий
Тихо.
Гарний хлопець, чого, розумний, крепкий в руках, він все міг зробити, ну, такий от цей, ну. Але ж якби не вивчила я її, то нічого б цього не було. Вона може піти в магазин, вона може все рішити, вона може позвонити. Вона, <laughs> вона вивчилась в городі, побула, побачила. В дитинстві вони її заставляли, щоб вона і математику рішала, бо вони два не понімали рішити задачу. А вона могла раз-два, і одному, і другому допомагала. От. А вони, старший вже уїхав середущий в город, а менший взяв і пішов. Пішов на війну. Та й нема, не знаємо, де він, в полоні, дай Бог, молимося. Нема ніякої вісточки, нічого нема. Мама, батько помер, мама з нами живе. Старший брат у мене, нас двоє теж, в нього два сина. Теж така от у нас родина. Всі дуже добрі, гостеприємні. Дуже багато в житті поміг брат мені з нею по больницях, і кров здавали, і то, і то спасали її, які, бо були такі випадки, що він приїхав з Одеси, я вже була вдома, він каже, одна хороша новость, друга плоха. Я говорю, що з нею? Бо я два місяці е, жила в інтернаті, і з збереження мила стіни, панелі, туалет, щоб там вона привикала, е, бо вона настільки привикла за мною вдома, плаче, кричить, не хотіла лишатися. І потім тільки одну чуть-чуть побудьте і вже можете. Потім каже, все, вже уїжджайте. І він приїжджає і каже, одна хороша, друга цей. А вони там, знаєте, як всі діти так їх вчили, що вони не йде сам, а хужий, лучший веде хужого. Двоє підхватили і може, не може, та й вели, і волочили в наше. Тоді взагалі не ставало. Її не хотіли приймати, сказали, везіть у Херсон, там дівчатка на колясках. Ну, я не захотіла, туди далеко, якби нам не... В Одесі всі, і син, і брат, і там родичі, і двоюрідна сестра, і всі поїдуть, і я, мені легше було добиратися. От. Ну, він каже, а друга впала, розбила голову. Зашили, дуже потеряла багато крові, боже, в мене вже істерика, вже поїхала, плачу, але слава Богу, все так вона полежала там, вже цей приїжджала. Так. В Одесу не хотіла, а в Луганськ дуже хотіла. Друзі повідказувались багато, було таке. Боялися, заходили, не хотіли не їсти з нами, не побути. Їх це якби вони вважали, що... От, вона була менше разна, якби. Зараз вона вже, знаєте, більш як... А тоді могла разна бути, і замотана <laughs> трошки, і це і така. Коли вчилася, дуже багато в неї було грамот. Потім е, за ті, що приглашали нас на виставки, на конкурси, е, дуже там теж є всякі.
Ви брали участь у виставках та продавали роботи на фестивалі Кодима Фест.
Да, это правда.
Що ви, що ви тоді відчували, коли люди купляли ваші картини?
Ой, радість. Мене це не только, ну, не только рисовать, но и продавать картины. Мне, мне на душе становится радостно. Для меня это важливо. Я для этого и рисую.
Коли ви продали свою першу картину, це саме відбулося на цьому фестивалі чи це було раніше?
Першу картину. Ой, а если честно, я уже не помню. Первую картину это, это я подарила. Подарила родственникам. Я могу подарить брату, могу подарить близким, могу подарить дяде, могу подарить.
Нам дзвонять, підтримують, дуже її теж люблять. В неї, що мої друзі, що в неї друзі. Вони дуже її присилають хороші вітання. І утро, і вечір, і так святом, і пишуть, і як ти там, Світланка. І так, дуже, дуже є багато хороших у нас друзів. Це така велика поддержка, щоб ви розуміли, бо дуже, ну, цього мало буває, але в нас цього, цього багато. Багато у Кодимі знайомих, і мами, ми общаємося, і діти, хлопці, такі, як вона, годами, і постарші навіть, є такі, що одинокі, лежачі, і тяжело больні вони. Сили, терпіння, щоб всім батькам, щоб і вони щоб любили, бо любов – це саме головне їм. Вони дуже хочуть, щоб ми до них дуже відносились добре і любили. І це така поддержка для них, бо всі, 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 я ж кажу, всі батьки, щоб і не лишалися, і боролися, головне, за болезнь, бо я теж я не вірила, але все одно, все одно я вірю і бачу по результату, хотілося б більше щось, звісно. Ну, я і так рада, що вона ходить, що вона собі має роботу, що вона живе, живе цією життю.
Мне самое главное, чтобы, чтобы война закончилась, это проклятая. Я, чтобы мой братик повернувся додому, чтобы все люди повернулись додому і строили свої дома.
Но нема чим воювати, убивати друг друга. Я не хочу, чтобы меня жалели, я хочу, чтобы меня уважали, понимали.